Ті, хто мріє про власні квадратні метри, певно помітив, нині з'явилося безліч оголошень про їх продаж за аномально низькими цінами. Що ж робити? Відмовлятися від купівлі житла? Для того, щоб не потрапити в пастку до шахраїв, ми вирішили запросити до нас у студію адвоката Олександра Оніщенко. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Зараз в оголошеннях дуже багато пропонують квартири для продажу за низькими цінами. Є занепокоєння?
Звичайно, занепокоєння є.
Варто?
Але я б сказав, що варто купляти такі квартири, при цьому уважно переглядаючи документи, залучаючи кваліфікованих спеціалістів, юристів до цього процесу, і тоді є великі шанси, що така покупка буде вдалою.
А які ризики є?
Ризики є суттєвими. У нас існує три, принаймні, способи, як купити квартиру, якщо вона перебуває в заставі. Це перший спосіб – це купівля з дозволу банку, тому що такий дозвіл є необхідним. Купівля квартири, коли вона вже належить банку, коли вона вже банк звернув стягнення на це майно.
Так.
І третє – це купівля з прилюдних торгів. Останній спосіб найбільш ризикований з точки зору майбутніх судових процесів, які можуть виникнути.
І що тоді робити?
Щоправда, я скажу, що останній спосіб і спосіб з точки зору ціни найбільш привабливий. Що тоді робити? Потрібно ретельно вивчати документи, щоб мінімізувати свої ризики. Такі, в принципі, ризики можуть бути.
От де можна виграти, де можна програти?
Скажу, найменш ризикований варіант – це купити квартиру у банку. Тоді, напевно, що банк не буде оскаржувати це придбання, договір купівлі-продажу.
Він відповідає за продаж, так?
Він відповідає за продаж, і тому, звичайно, процеси можуть бути, але ризик такий не дуже значний. Але і ціна наближається до ринкової. Якщо ж купляти це з прилюдних торгів, то зазвичай ціна там на 30%, на 40% нижча, ніж ринкова ціна.
Найнижче.
Тому з точки зору ціни це найбільш приваблива, але й найбільш ризикована купівля.
А якщо позичальник продає свою квартиру, він може оскаржити потім своє рішення?
Звичайно.
Передумати, просто передумати.
Звичайно, існує.
І що робити в такому випадку?
Ну, по-перше, я вже говорив про те, що ретельно вивчати документи, отримувати згоду, якщо це подружжя, то обов'язково згода подружжя на продаж цієї квартири нотаріально оформлена. Якщо ця квартира перебуває в заставі, то, звичайно, згода банку на дозвіл на купівлю-продаж такого майна. Якщо все ж таки спір виник, вже спір перебуває в суді, то захищатися. Для цього потрібно сформувати базу і користуватися послугами досвідчених юристів.
А ось цікаво, деякі експерти не радять купувати квартиру, яка у заставі. Чому, на ваш погляд?
Ну, по-перше, я б трохи відкоригував питання. Насправді, купити квартиру, яка перебуває в заставі, неможливо без згоди банку. Тобто, якщо нотаріус бачить, що нотаріус при оформленні угоди купівлі-продажу бачить, що квартира перебуває в заставі, значить, існує обмеження щодо її придбання. А отже, така угода не буде оформлена нотаріусом. Тому все ж таки, якщо квартира в заставі, її купити неможливо без згоди, якщо така згода банку є, то в принципі можна мінімізувати ризики, ретельно вивчивши документу, уклавши такий договір. Потім, якщо судові процеси виникнуть, потрібно користуватися кваліфікованою допомогою. Існує безліч, безліч абсолютно моментів, я на них не можу зупинятися, оскільки це не формат цієї програми.
А ви можете просто сказати, які найпоширеніші зараз шахрайства?
Фальсифікація документів. Наприклад, переклейка фотографій в паспорті, фальсифікація самих документів, правоустановлювальних документів, які свідчать про право власності на житло. Це може бути договір купівлі-продажу, це може бути свідоцтво про приватизацію цієї квартири. Тощо це найбільш поширені схеми. Крім того, існують схеми, також вони доволі популярні, це шахрайство з дозволами банку, тобто підроблені дозволи банку на купівлю такого житла, на продаж такого житла.
А я самостійно зможу розібратися, чи потрібна допомога?
Я б все ж таки радив, я порадив би телеглядачам, всіх, хто нас дивиться, все ж таки користуватися кваліфікованою допомогою, тому що, можливо, гроші, які ви зекономите на послугу кваліфікованого юриста, потім абсолютно будуть неадекватні тому, що ви втратите, коли придбаєте проблемне житло і будете захищатися від судових позовів ще тривалий час.
От що б ви порадили зараз? Олександре, дякую. Будемо сподіватися, що ми не будемо потрапляти на гачок до шахраїв. Корисні поради нам давав адвокат Олександр Оніщенко. Якщо маєте коментарі та запитання, пишіть, адреса на екрані.